Максим Кривцов був поетом і воїном, який змінив професію дизайнера на захист України. Його збірка «Вірші з бійниці» стала голосом війни та символом незламності духу. У Рівненській обласній бібліотеці організували вечір пам'яті до дня народження героя. Рідні та друзі зібралися, щоб через поезію та архівні відео знову відчути його присутність.
А от сьогодні це хочеться такого неформального спілкування, тому ми назвали навіть це не вечір, не захід, а це простір Максима, в якому ми всі будемо між його поезією, його словом, між живими, між пам'яттю. От такий простір. Ідея прийшла просто, бо я цікавлюсь його творчістю завжди, і мені це відгукується.
Для країни він був незламним воїном Далі. Для найближчих Максим завжди лишався щирим другом з відкритою душею. Попри суворі будні на передовій, він не втратив здатності об'єднувати навколо себе людей і дарувати їм тепло.
Кожен раз, коли він приїжджав в Рівне, він намагався зустрітися зі своїми рідними, друзями. І ми досить багато спілкувалися, коли приїжджали. Він був людиною дуже відкритою, любив всіх зібрати, зустріти. Ми просив, щоб пограли в настолки, збирали друзів.
Максим писав поезії з дитинства, а на фронті вони стали його щоденником. Свою першу збірку «Вірші з бійниці» він чекав з особливим трепетом і встиг потримати її в руках лише за кілька тижнів до загибелі.
Це буде пізніше. Ще одна книга вийшла у видавництві «Наш формат» «На мінному полі пам'яті».
Тепер його вірші звучать замість нього, перетворюючи біль втрати на вічну пам'ять про поета-героя.
Падає листок від вітру, падає людина від кулі. Чорне море соняхів, чорне море незібраних соняхів, залишених на самоті, що чекають на наступне літо, наче хачико. Ми їдемо на БТР, усілись на ньому, наче на сталевому броньованому коні. Іго-го, веземо 200. Їдемо по розмитій польовій дорозі, шматки бруду розлітаються, як кулі, минаємо посадки, жовті й засмучені. Я чую, як хтось шепоче мені на вушко. Не сьогодні, не сьогодні.
Його збірка стала для українців не просто книгою, а живим зв'язком з героєм, який понад усе любив життя і свою країну. Тепер вірші Максима Кривцова звучать скрізь, вкотре нагадуючи, справжнє світло не гасне навіть у найтемніші часи. Богдана Піддубна, Аріна Тітова. Новини Рівного.